Із Канівським центром соціальної реабілітації народного депутата України Богдана Губського пов'язують давні та дружні стосунки. Він завжди допомагає тутешнім дітлахам та педагогам. У Міжнародний день захисту дітей нардеп просто не міг не привітати молоде покоління, їхніх батьків та вихователів. Сюди Богдан Губський завітав не з порожніми руками. Ось ці тренажери – просто необхідність для цих дітей, адже в закладі проходять реабілітацію більше сотні маленьких канівчан із вродженими або набутими патологіями.
Хочу поблагодарить Богдана Владимировича за его человеческое понимание, за его возможность, то, что он сейчас сделал для нашего реабилитационного центра. Потому что такие возможности не у каждого у нас есть в семье, и мы, естественно, это ценим очень-очень высоко. Благодаря этим тренажерам наш ребенок значительно раньше начал ходить, она стала активнее развиваться. И это все мы видим, оно нам очень помогает в выздоровлении.
Кожного року святкує Міжнародний день захисту дітей родина Зосімових, яка мешкає у Соснівському районі міста. Сім'я виховує п'ятьох дітей віком від 2 до 15 років. Цьогоріч у них свято особливе, до них з подарунками та теплими вітаннями завітав народний депутат України Богдан Губський.
У меня один мальчик-инвалид, младший сыночек. Вот благодаря депутату нам подарили очень хороший мяч фитобол нам для занятий, как раз для развития дальнейшего ребенка очень хороший подарок это. Вот, подарили нам велосипед для младшей девочки, тоже довольно-таки хороший для нас подарок, потому что мы планировали велосипед, мечтали о нем, и тут такой подарок, очень хорошо. Ну и малышам для школы рюкзаки тоже великолепно.
Під особливою опікою нардепа перебувають дитячі садочки Черкащини. У Міжнародний день захисту дітей він відвідав їх шість. У Гельмязові та Шабельниках Золотоніського району, у Золотоноші, у селі Бобриці Канівського району. У Черкасах нардеп побував у двох закладах «Лісова пісня» та «Росинка». В усі дошкільні навчальні заклади Богдан Губський привіз подарунки, сучасну техніку, спортивний інвентар та інше.
Це наша не перша зустріч. І по можливості він завжди нам допомагав і допомагає і сьогодні. Він надав допомогу нам бібліотеку, допоміг, значить, поповнив книжками. Допомагав він нам комп'ютерною технікою. От, допоміг організувати комп'ютерний клас. Ну і я знаю, як депутат районної ради, то я знаю, він дуже багатьом жителям села допомагав і в лікуванні, і в організації побуту.
Радіє педагогічний колектив дитячого садочку «Берізка», що у Золотоноші. Їм Богдан Губський привіз необхідну річ. Про сучасну пральну машину з вмонтованою сушкою тут мріяли давно.
Сьогодні дошкільний заклад «Берізка» вдячний Богдану Володимировичу за підтримку, допомогу нашому садочку. Це пральна машина, яка нам так була необхідна.
Силою батьків ми не в змозі були її придбати, а от Богдан Володимирович нам допоміг. Так що велике йому спасибі за його підтримку і за його таке добре серце, що він допомагає освіті Золотоноші.
Надалі Богдан Губський має намір забезпечувати не лише матеріально-технічні бази освітніх закладів Черкащини, а й дбати про соціальний захист вихователів.
Сьогодні є одна проблематика, на якій наголошую люди, це те, що є педагогічний персонал, який отримує і підвищену зарплату, і отримує додаткові премії оздоровчі. Є так званий технічний персонал, який цього не отримує. Але, от, скажімо, є вихователь, він отримує, скажімо, оздоровчі на відпустку. А заступник вихователя цього не отримує, хоча працюють разом. І я, виходячи з цього, розробив, от зараз розробляю проект закону, який дозволить дати можливість і технічному персоналу мати ті самі пільги і ті самі доплати і премії, як і педагогічний персонал в дитячих садках.
Найбільше дітлахів та дорослих зібралося на свято у селі Будище. Тут за сприяння сільської ради та особисто Богдана Губського з'явився новий майданчик. Спортивно-оздоровчу програму «Здоров'я нації» народний депутат України Богдан Губський втілює вже не перший рік. Дотепер малечі села Будище неабияк бракувало місць для відпочинку та занять спортом.
Ніде не грались. У нас по сусідстві дітей немає, то я думаю, якраз буде куди прийти, якщо навіть в магазин, мама пішла, дитина погуляла. Все, і школа рядом. Так що дуже вдячні.
Ця радість, яку вдалося подарувати нам спільно, це якраз і приклад співпраці депутата Верховної, і сільської ради. Тобто спільно ми об'єднали зусилля, спільно добилися того, що знайшли кошти, і спільно побудували цей дитячий майданчик. Тому я думаю, що от якраз мені особливо дуже приємно доставляти дітям радість.
Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.